На площі Шандора Петефі сьогодні було встановлено ще одну скульптуру карпатського ведмедя регіонального символу. Ведмедик виготовлений за власні кошти Сергія Ратушняка. Автором ідеї різнокольорової скульптури є Михайло Колодко. На прес-конференції він зауважив, що цей ведмедик – подарунок усім школярам до Дня знань. У цілому молодий митець працював над проектом більше ніж півроку.
Ще один закарпатський медведик, який прикрасить сквер Шандора Петефі, тому що це місто, улюблене місце відпочинку тут дітей. Оце мій ще один подарунок до 1 вересня. Тобто це закарпатський медвідь знань до Дня знань у всій державі.
100-кілограмова скульптура виготовлена із полегшеного бетону, пофарбована високоякісними фарбами. Таких ведмедів буде встановлено близько десятка на різних вулицях Ужгорода. На черзі третя скульптура, яка буде присвячена одному з найпопулярніших напоїв на Закарпатті – каві.